Давайте знову привітаємося. Всім привіт!
Мої вітання.
Ми сьогодні проводимо прямий етер. З вами буде Максим, наш технічний спеціаліст, просто інженер, який знає все про все. І я, Михайло. Давайте пройдемось швиденько по тому, що у нас буде на прямому етері, і почнемо вже по порядку поступово його рухати. Так, перше, що ми вам будемо розповідати, це панелі Astroenergy. Як ви бачите, в нас зверху це не просто написи. Це панель 585 73 долари, 610 панель 76 доларів за панель. Наші ціни, це будуть ціни дилерські, ми будемо так продавати. Панель вже на наступному тижні заходить до нас на наші склади, і ми починаємо продаж. Також, нагадаю, сьогодні на прямому етері ми подаруємо 1000 доларів.
Скільки?
Тисячу.
Цілу.
Цілу тисячу.
Ніфіга себе.
Цілу тисячу.
Що таке Astron? Astroenergy відноситься до корпорації Chint Power. Дана корпорація є лідером, виробником автоматики
Автоматики і обладнання для сонячних систем.
сонячних електростанцій, тобто інвертори. Інвертори і батарейки.
Да, їхня автоматика купується такими брендами, як Huawei, Deye, Livoltek для виробництва своїх інверторів. Тобто цій автоматиці довіряють такі потужні і відомі бренди.
Саме так. Astroenergy бренд, в принципі, молодий, йому приблизно 5 років, але не новий, ну, як виробник саме сонячних панелей. Вони мають власний завод по виробництву сонячних панелей вже дуже давно, просто довгий час вони виробляли на своїх потужностях для інших брендів сонячні панелі. З часом, коли вони окрепли, стали на ноги, по суті, війшли в Chint Group і стали незалежним брендом Astron Power.
І зараз вони продаються в 140 країнах світу.
І завдяки цьому, да,
І да, займають п'яте місце в рейтингу Tier 1. Tier 1 – це якраз ми розповідали той рейтинг виробників, який характеризує їхню, по-перше, фінансову стабільність, по-друге, якість. Тому от не всі виробники сонячних панелей потрапляють в цей рейтинг, по-перше.
не так легко туди попасти.
Так, там потрібно пройти критерії оцінювання, основним з яких є, що має пройти виробництво від кремнію до самої панелі. Все це має бути на одному виробництві.
Це перший критерій, да?
Так.
Угу.
Потім температурні характеристики, вольтамперні характеристики мають відповідати стандартам і сертифікації.
І сертифікація. Так.
Ну, сертифікації, давайте, сертифікати це буде як окреме. Вони мають пройти всі ці панелі з сертифікацією.
Так.
І плюс вони мають продати за рік не менше 5 мегаватт. Мегаватт продажі мається на увазі продаж на об'єкти, які кредитує банк і бере ці панелі як заставу в кредит. Тобто це не просто компанія сказала, та ми в цьому році продали 50 трильйонів гігаватт.
З голови нарисував.
Так. Ці дані беруться з банків, це реальна офіційна інформація, це перевірена інформація. І от з цих даних, враховуючи ці дані, і формується цей рейтинг.
Це, по суті, ті панелі, які продані, акредитовані і встановлені.
Так. На першому місці в Tier 1 знаходиться Longi через їхні технології, які вони виробляють. Тобто вони йдуть саме інноваційним виробником сонячних панелей.
Так.
Вони придумують багато класних технологій, інновацій, вони вкладають дуже багато грошей в наукові дослідження, розвиток.
Інновації. Розвиток. Ну, да,
Тобто це компанія, яка реально займається тим, щоб стати більш енергоефективною, більш корисною, класнішою і так далі. І так далі.
Вони цей курс взяли з самого початку.
І компанія Astroenergy входить до холдингу Chint, які самі же монтують ці сонячні станції. Вони займають перше місце в монтажі сонячних станцій на господарських угідь або для господарських угідь.
Саме так.
Тобто вони самі монтують на своєму обладнанні, вони самі перевіряють, самі розуміють. І, в принципі, для них цікаво, щоб їхнє обладнання працювало, тому що вони монтують на своєму обладнанні Chint, на сонячних панелях Astro, і їм потрібно, щоб ця станція працювала і давала генерацію для їхнього кінцевого споживача, якому вони побудували. І за рахунок цього вони знають і можуть давати гарантію. Гарантія на 3 роки більше, ніж у всіх інших.
15 років.
Так. Інші
Гарантія не на деградацію, а гарантія на продукт. Гарантія на деградацію така сама, як і у всіх інших.
30 років.
30 років.
87,4%.
Так, переходимо, да?
І так, переходимо до урочистих подарунків у вигляді 200 тисяч доларів і перші 200 доларів. Значить, давайте так, ми почнемо з того, що ми розповімо вам, що таке подарунок 200 доларів. Ціну ви бачите, 73 долари, 76 доларів за панель.
Так. Так.
І тепер 200 доларів це буде отримувати людина, яка зараз на стрімі купить палету цих панелей. Тобто при купівлі будь-якої палети 585 або 610 панель, ви отримуєте додатково 200 доларів.
Беру палету 610. Є у нас уже перше замовлення.
Перше замовлення є, 610, берете палету,
Так, перша палета у нас продана. Пішла. Перші 200 доларів.
2536 ушла. Да.
Дидинь. Чи як там? Дидинь. <laughs> Тепер подимай. Трохимець?
Микола, давайте просто, да, якщо ви працюєте з нашою компанією, напишіть своєму менеджеру.
Микола Трохимець, вибачте, не дочув.
Якщо ви не працюєте з нашою компанією, просто да, ну ви нам напишіть в Директ, щоб ми не згубили це повідомлення.
Ми вам напишемо в Директ в instagram. Так. Так.
І вітаю, а він написав, яку панель бере 585?
Яка?
610.
610. Друга палета ушла.
Так, дві палети 610 ушло.
Залишилося три палети. Три палети.
Три палети.
Ці три палети можна, в принципі, в одні руки відправити. Дві палети.
Брав дві палети.
Микола, ви берете дві палети 610.
Дві палети 610.
Микола, ми вітаємо, ви отримаєте 400 доларів за дві палети 610 по 76 доларів за панель.
400 доларів за панель. Саме так. 610. Ви забираєте палету 610.
610.
Все вірно? Все.
Все, і ще одна палета ушла 610.
Будь здоров, правда.
Якось цікаво, у нас вже продано 4 палети 610.
610. Тому
Прохали мене сказати на стрімі хоррор. Я не знаю, хоррор. Я не знаю, чому вони вирішили, що це щось. Ну.
ти скажи спасибо, що не написали коментар, залиште 200 доларів для логопеда.
Ну, це, ну, я не знаю, чого ви вирішили, що в мене проблеми з дикцією. Ну, це вам треба, ну, розібратися з вашою мовою.
Ну. Ну.
А хоррор так хоррор. Ми нашим клієнтам вже казали, скажемо вам, ціна на панелі буде рости.
Так.
І навіть тут не те, що зараз вже ціна піднялась, на панелі вона піднялась незначно, але піднялося значно перевезення, інвойси, документація,
Так. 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 Крос-курс.
крос-курс прям дуже сильно виріс.
Так.
Тому собівартість панелі виросла.
Так.
Зараз ви не купите по такій ціні нормальну якісну панель, яка входить в Tier 1.
Так.
Тому хоча б п'ятірку, да.
Хоча б п'ятерку. Да. Хоча б п'ятерку. Ну.
Да.
Мне плюс 1000.
Плюс 1000 буде за 5 палет. 5 палет береш, 1000 доларів.
Но ми вже продали 4.
Ну, давай так, якщо людина зараз готова нам підтвердити, що візьме 5 палет
585.
або 610, нема різниці. У нас їде 5 контейнерів 535 і 3 контейнери 610 на наступному тижні вже будуть. Якщо людина готова зараз їх купити, нема питань.
Да. Лілік Салар перебив сьогоднішню нашу таксу, забрав ще 5 палет додатково, молодець, так тримати.
Ітого 9 палет.
Ітого 9 палет. Планували продати тільки 5, подарити 1000, а по ітогу подарили 1800.
Головне, щоб наш керівник про це не дізнався.
Да, ви йому тільки не кажіть, бо він сказав, що взагалі ні копійки не дасть. Ну ладно. Люди, які виграли, точніше придбали палети на ефірі, отримали.
Отримали подарунок 200 доларів з палети.
Так.
Вітаємо вас!
Вітаємо вас. Звертайтесь, будь ласка, до своїх менеджерів, або ж ми, якщо ви, наприклад, з інстаграму, напишемо вам в Директ, і тоді вже скоригуємо всі, всі деталі. І всім подякував, всім гарного вечора, гарних вихідних, чистого, спокійного неба над головою. Слава Україні! Всім па-па!
Пока-пока.